Доброго вечора! В етері програма «Час спорту», у студії Анастасія Войнова. Сьогодні ми поговоримо про один із найяскравіших та найдинамічніших видів бойових мистецтв – бокс. Гостем нашої програми є боксер, багаторазовий учасник та призер різноманітних місцевих, обласних та всеукраїнських змагань із боксу та змішаних єдиноборств, а також тренер з боксу Юрій Тимочко. Привіт!
Привіт!
Розкажи про себе, чим ти ще займаєшся, окрім спорту.
Дякую за запитання. На даний час я також є студентом Тернопільського навчально-педагогічного університету. Я навчаюся на історичному факультеті. Спеціальність називається аналітика суспільних процесів. Так як я є ще громадський діяч, я вирішив освітньо підкріпитися і саме тому вибрав цю спеціальність. Але в загальному моє життя пов'язане дуже тісно зі спортом, і тому здебільшого я займаюся боксом та тренерською діяльністю.
З чого розпочався твій спортивний шлях і чому ти обрав саме бокс?
Мій спортивний шлях розпочався з того, що я захотів спробувати себе, спробувати оце чоловіче єство, яке притаманне кожному справжньому чоловікові, спробувати бійку. Але на вулиці мене це не дуже цікавило, тому що були наслідки, була відповідальність, і тому я вирішив записатися на бойові мистецтва. Почався мій шлях з карате, але я там пробув недовго. І потім мене зацікавили більш жорсткі та контактні види єдиноборств. І мій шлях прийшов до боксу. Почав я тренуватися. Спочатку це були літні безкоштовні тренування, а потім вже я перейшов у зал, де під керівництвом кваліфікованих тренерів я почав працювати над собою і покращувати свої навики, і, відповідно, мій рівень майстерності збільшувався.
А з якого віку ти почав займатися боксом?
Почав займатися я приблизно з 11 років, вже більше 10 років я є у цьому спорті. І також я не планую поки що залишати цю діяльність.
Розкажи, які спортивні змагання були у тебе?
У мене було чимало спортивних змагань, зокрема обласні чемпіонати, де я ставав призером. Так само був чемпіонат України зі змішаних єдиноборств. На жаль, я не дійшов до призових місць, але це був хороший досвід для мене. Але змішані єдиноборства мені не дуже підійшли по стилю, і я повернувся назад у бокс. Там я також провів ще декілька обласних змагань, здобув програші і більше перемог. І досі цей мій досвід і шлях триває у плані змагань.
А як відбувається тренування у боксі?
Насамперед, тренування відбуваються, сам процес тренування відбувається по-різному. Для підтримки форми є один вид тренувань. Для передзмагальних видів тренувань є інший варіант. Якщо просто тримати себе у тонусі, просто триматися на плаву, так скажемо, у боксі достатньо просто тренуватися 3 рази на тиждень, просто легка фізична розминка, після цього техніка боксу, також можна відвідувати тренажерний зал для тонусу м'язів. А коли ти вже готуєшся на змагання, переважно це кожен день по 2-3 тренування, в залежності від рівня змагань. В залежності від рівня змагання специфіка тренувань змінюється. В двох тренуваннях відбувається націл на самі змагання, або якщо це у професійному виді відбувається, це йде тренування під окремого суперника. Якщо брати любительський бокс, це відбувається так: тренування, сесія спарингів, відточення з тренером різних бойових технік, які знадобляться під час поєдинку. І також заключна частина – це згонка. Так це називається. Спортсмен, щоб попасти в ту чи іншу вагову категорію, зганяє свої ваги і, зігнавши їх, він ще декілька днів або тижнів живе в цій ваговій категорії, щоб його організм привик, і тоді він вже безпосередньо виступає на змаганнях.
А де саме ти тренуєшся?
Я зараз тренуюся у спортивному клубі «Колізей», і також я відвідую зал «Галицькі леви». Зараз я тренуюся без тренера, тому що я з досвідом вже знаю свою програму тренувань, і я зараз просто підтримую свою фізичну форму.
А для твоїх відвідувачів тренувальний процес аналогічний до твого?
Ні, для моїх відвідувачів тренувальний процес значно легший, так як до мене приходять люди різного рівня, і більшість людей, які до мене приходять, тренуються з нуля. Тому я, в залежності від бажання кожного клієнта, вибираю для нього відповідну програму тренувань. Вона починається по наростаючій, і від рівня навиків я складаю програму, і ми тренуємося. Ну, але це значно легша програма, ніж моя. Але з досвідом кожна людина може досягнути так само чималих висот в цьому спорті.
Чому ти вирішив зайнятися саме тренерською діяльністю?
Так як я вже сказав, що у мене є деякий досвід в цьому виді спорту, будьмо чесними, Ситуація в країні і відношення до спорту не дуже з найкращих, тому в деяких провінціях трішки спорт занепадає, і такі питання, як фінансування, такі питання, як підтримка, таке як спонсорство, трошки не на високому рівні, і за власний рахунок виступати на змаганнях і брати участь у різноманітних турнірах – це трошки дороге задоволення, тому, щоб не залишати цей спорт, можна тренуватися, а також я з користю вирішив ще цим зайнятися, тому в мене почалася тренерська діяльність. Мені приносить задоволення те, що я ділюся своїм досвідом з різними людьми, які хочуть пізнати цей вид спорту.
А яку вікову категорію ти тренуєш?
Я треную усіх людей без вікової категорії, це так само можуть бути і дівчата, яким цікавий бокс. Я треную дітей, у мене є також декілька юних хлопців, які охоче відвідують мої заняття і набираються досвіду, їм це цікаво. І я радий, що у них закаляється характер відповідно цього спорту, тому що це спорт непростий і все добре відбувається. Так само у мене було декілька літніх людей. Найстарша людина, мабуть, 60 років у мене тренувалася, але чисто ментально ця людина набагато молодша, тому що його запал так само був великий, такий як молодої людини, і він охоче тренувався.
А наскільки молоде покоління зацікавлене у заняттях бойовими видами спорту?
Це не можна сказати однозначно, наскільки воно зацікавлене. Кожному по-різному це цікавить, але хто хоче перевірити себе як особистість, перевірити себе в плані фізичних навичок, це молоде покоління, я хочу сказати, що це приходить з часом до людини, і вона тоді, коли це осознає, вона хоче себе перевірити, тоді до неї приходить це розуміння, що потрібно щось починати тренуватися, потрібно щось пробувати нове, потрібно виходити з зони комфорту, потрібно получати, потрібно боротися зі своїм страхом. Тому не можна однозначно відповісти, наскільки зацікавлено це покоління, тому що зараз у покоління різні цінності, але досить високий відсоток юних хлопців і так само і дівчат зацікавлені у пізнанні цього виду спорту.
Поговоримо про менш приємну сторону боксерського життя. Чи були у тебе якісь складні травми і як уникнути цього?
На щастя, у мене не було дуже складних травм. Були, звичайно, тріщини, були забої, були гематоми різного степеня тяжкості травми, але дуже серйозних, слава Богу, не було. Як це уникнути? В першу чергу потрібно Тренуватися з головою. Потрібно добре розуміти, що розминка під час тренування дуже важливий елемент. І завдяки розминці, чим краще вона, тим більше унеможливлюється травма. Також потрібно розуміти у цьому виді спорту, що чим правильна техніка у тебе, тим також менший шанс отримати травму. Тому що коли ми б'ємо, нам же ж також, відповідно, у нашій кінцівки боляче, і так само ми можемо отримати травму. Або коли нас б'ють, ми повинні правильно вміти групувати тіло своє, щоб добре приймати удар. Тому, повторюся, відповідально ставитися до тренування, також підготовлювати своє тіло. Ну, буває безліч вправ для цього, щоб підготувати своє тіло для подальшого бою, щоб уникнути травми. І так,
Юрій, топ-5 порад для того, щоб завжди підтримувати своє тіло в тонусі.
топ-5 порад. Ну, в першу чергу, це здорове харчування. Здорове, бо без здорового харчування це основа, це фундамент. Також здоровий сон. Друга порада. Здоровий сон не менше 8 годин. Третя порада – це тренування. Не потрібно перетреновуватися, тому що можна тренуватися 1,5 години, а можна тренуватися 5 годин без толку. Краще виважено, з розумом, з розумінням до свого тіла тренуватися виважено. Також потрібно, четверта порада, потрібно інколи відволікатися від занять від серйозних занять тим чи іншим видом спорту, переключатися на інший активний відпочинок. Тобто для мене замість боксу є чудова альтернатива волейбол. Коли у мене канікули з боксу, я займаюся пляжним волейболом для того, щоб тримати своє тіло просто у тонусі, у фізичному бодрому здоров'ї. Це чудова альтернатива. Ну і п'ята порада – це відсутність шкідливих звичок, таке як паління, таке як алкоголь і так далі.
Отож, друзі, сьогодні ми поспілкувалися з спортсменом, громадським діячем, тренером з боксу, тернополянином Юрієм Тимочком. Дякую, Юрій, за розмову.
Дякую.
До нових зустрічей. На все добре.